29 лютого – додатковий день високосного року. Для тих, кому замало 24 годин на добу, аби все встигнути, це справжній дарунок долі. А от якби воля забобонних людей, проголосили б 29 лютого зайвим у календарі та відмінили високосні роки. Побутує думка, що вони несприятливі для будь-яких змін у житті, навіть таких позитивних, як одруження. В обласному РАЦСі порівняли кількість укладених шлюбів за перший зимовий місяць. Січень 2012-го урожайним на весілля не був. На Прикарпатті офіційно зареєстрували свої стосунки лише 408 пар.
Ну, зимовий місяць, хоча він мав би бути, наприклад, насичений, але тільки 408. В 2011 році 508, в 2010 році 505, в 2009 році 555 шлюбів було. Тобто дев'ятий рік слідував за восьмим роком, як ви кажете, він був високосний. От, а зараз наш рік теж високосний і, можливо, люди в певній мірі притримуються того, що не потрібно було би вирішувати такі питання.
Менталітету українців притаманна віра в дива, казки та легенди, навіть якщо останні відверто лякають. Магічна нещасливість високосного року – одна з вигадок, позбутися яких уже неможливо, вважає професор-астроном Іван Климишин. Насправді, розповідає він, потреба у начебто зайвому дні має елементарне наукове пояснення.
Нема календарів, які були без вставок, без виправлень. Тому що є природний ритм, який триває не цілу частку діб. Дробова частина доби там вискакує 365,24 доби. Ми відкидаємо цю дробову частину доби, але вона ж нагромаджується. І виходить так, що раз на 4 роки маємо ставити одну добу.
Певною мірою погоджується із науковцем і відомий езотерик Олександр Шинкарук. Він стверджує, забобони, які породжують людські страхи, в результаті програмують на негатив. Чоловік радить звільнитися від зайвого та досягнути гармонії зі світом, усамітнившись та зваживши все, особливо 29 лютого.
Ми можемо поглянути от на той важіль, який на нас тягне назад. А це є страхи, це є негативні емоції. І от вони, власне, в цей день особливо в багатьох проявляться. Що на вас може повпливати якась думка або якийсь штамп, який хтось придумав? Він ж придуманий не сьогодні, він давно придумав. Нема ось цього чорного впливу. Є відчуття ваше, як ви на це відреагуєте.
Насправді, жодної чорної магії у році, який триває аж 366 днів, немає. До речі, саме слово «високосний» з латині та грецької перекладається як «двічі шостий». На жахаюче число Люцифера та загалом високосний рік справжні віряни не повинні звертати уваги, адже церква вважає такі думки грішними.